І у нас надзвичайно непроста ситуація в Одеській області, тому що росіяни активізували свої удари по Одесі, по одеським портам. І протягом лише останнього тижня 3 удари вони завдали по цивільних суднах, які стояли в портах Великої Одеси. І про це зараз будемо говорити із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю.
В Одеській обласній військовій адміністрації говорять про те, що ці удари росіян по портах пов'язані з їхнім бажанням зірвати роботу морського зернового коридору. Чи бачите ви уже вплив на обсяги експорту зерна?
Росія дійсно, як країна-агресор, постійно використовує продовольство як зброю і намагається максимально вплинути негативно на постачання продовольства з України в всі країни світу, і конче це потребують, це правда. Разом з тим, всі дотичні до експорту українським зерновим коридором показують стійкість і не зупиняються. Фактично, якщо ми говоримо про об'єми експорту українським зерновим коридором, вони що в серпні, що в вересні, що в ці першу декаду жовтня залишаються стабільними. Звісно, це дуже прикро і співчуття тим, хто є жертвами таких ударів, які приносить війна і ці удари, але вдячність, що знову ж це не зупиняє експорт українського продовольства в Чорне море, в тому числі з портів Великої Одеси. Є на зараз оцінка збитків. Це потенційно може вплинути на вартість страхування, страхової премії, але буде це чи ні, зрозуміємо наступного тижня, тому що сам процес оцінки збитків і всього фіксації, він також займає певний час. Тому станом на сьогодні страхові компанії вивчають збитки від попередніх обстрілів, експорт продовжується. Які будуть середньострокові тенденції, покаже час наступні дні та тижні.
Тобто поки що вартість перевезення зерна з українських портів, з одеських портів не зросла, правильно?
Тут є дві складові.
Угу.
Якщо ми говоримо про фрахт, дійсно, як вартість перевезення, так, фрахт на сьогодні не зріс, він залишається таким же, як був.
Так.
Взагалі в світі зараз фрахт є досить доступним, кількість суден є достатньою, і незважаючи на ризики, готовні судновласники експортувати з України для того, щоб завантажити свої судна.
Ну і міністр аграрної політики повідомив про те, що напередодні росіяни вдарили по контейнеровозу, який мав доставляти соняшникову олію у межах продовольчої програми ООН. Відповідно, яка доля цього вантажу? Чи зможе він дійти до пункту призначення тепер?
По цьому прецеденту також зараз вже після гасіння пожежі фіксуються збитки, фіксується стан, яка кількість контейнерів постраждала, яка ні. Поки що можемо говорити про те, що не 100% все постраждало, але ще важко оцінити, які безпосередньо збитки досягнуті. В будь-якому разі Україна навіть в час повномасштабного вторгнення постійно виконує свої зобов'язання і добру волю щодо підтримки країн, які конче потребують продовольства, в тому числі в рамках програм ООН. Нагадаю, що понад 20% взагалі продовольства від програм ООН закуповувалося раніше українського і постачалося. Тому, незважаючи на цю атаку, все рівно Україна продовжує свої зобов'язання, і компанії також продовжують роботу, щоб ці країни і населення цих країн, які дійсно критично потребують продовольства, отримували все вчасно.
Скільки загалом зерна нового врожаю та продовольства Україна планує експортувати? І чи є у нас план Б, якщо зерновий морський коридор на певний час не зможе функціонувати? Чи такий варіант взагалі не розглядається?
Цього року врожай через складні кліматичні умови є трохи меншим, ніж попереднього року. Також цього року вже немає перехідних залишків з попереднього періоду, тому експорт зернових оцінюється на рівні близько 40 мільйонів тонн. Це не є якимось значно рекордним об'ємом, тому ми впевнені, що існуюча інфраструктура, в тому числі Дунайського регіону, в тому числі сухопутні коридори, залізничні автомобільні транспорти та морський коридор, який продовжить працювати, військові все для цього роблять, дозволить ця інфраструктура, цей середній об'єм, знову ж таки, не є якимось рекордним, експортувати і вчасно доставити до країн, які це потребують.
Польські фермери цього тижня говорили про те, що знову збираються блокувати кордон в районі пункту перепуску Медика з їхнього боку. В чому проблема цього разу і чи вплине це на експорт з України аграрний?
Дійсно, були заяви. Хочу наголосити, що продовжується робота на міждержавному рівні і на рівні асоціацій для того, щоб ці заяви все-таки не реалізувалися в якісь конкретні дії, оскільки ми показуємо, демонструємо цифри, що підтверджують, що впливу української продукції на польський ринок немає. Абсолютна більшість продукції, яка переходить через сухопутній кордон, вона йде транзитом. Тобто вона навіть не залишається на польському ринку. Вона постачається в інші країни Європейського Союзу або інші треті країни.
Угу.
Тому ми тут не бачимо підстав і робимо все для того, щоб цього не було.
Так. Дякую, пане Тарасе, за розмову. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з яким говорили, зокрема, про удари Росії по портах Одеси.